Америко, чого ти боїшся найбільше?
Одна з найстрашніших катастроф в історії США.
Боже мій.
О Боже! Просто їдь, тато, просто їдь. Ми не можемо нічого для неї зробити.
Це як?
Це було схоже на...
Це було схоже на зомбі-апокаліпсис. Все було у вогні.
Їхні друзі мертві, собаки та інші тварини мертві. Всі загинули, у воді плавають мертві люди.
У будинках знаходять людей, які лежать в обнімку, тримають одне одного, бо пожежа оточила їхні домівки, вони навіть не змогли вибратися назовні.
Ми втратили все.
Машина летить! Що за...
Допомоги не було понад 2 дні.
Ніхто не прийшов нам на допомогу.
Чи шкодуєте ви про те, що не увімкнули сирену?
Я – ні.
Знаєте, це...
Я не знаю, я...
І що, по-вашому, вони відчувають, коли дізнаються, що наступного дня після цього лайна ми намагаємося виділити нові мільярди для відправки в іншу країну на війну, до якої нікому немає діла?
Агентство з надзвичайних ситуацій США ФІМА заявило, що фонд допомоги постраждалим від стихійних лих вичерпується, а до піку сезону ураганів ще досить далеко. Цей рік став рекордним за кількістю стихійних лих в Україні.
А що як найстрашніше ще попереду? Катаклізми, які відбуваються, не викликані діяльністю людини і викидами СО2. Відкрий для себе справжню реальність свого майбутнього. Подивися в обличчя фактам і дій, щоб врятувати своє життя і життя своїх близьких. Приєднуйтесь до нас у прямому ефірі 7 жовтня 2023 року на конференції «Глобальна криза. Америка на перехресті 2024».